Привіт усім поціновувачам кіберспорту. Сьогодні є дещо, що може шокувати навіть найстійкіших. Сподіваюсь, ви за нами скучили, бо ми дуже. Гучний скандал. Власник NAVI засвітився у корупційній справі НАБУ. Світ великих грошей та NAVI раптово перетинається з гучним скандалом. Власник NAVI та президент Федерації кіберспорту України Максим Кріпа опинився у центрі уваги НАБУ. Його ім'я спливло у справі про корупцію, де фігурує міністр Олексій Чернишов. Слідство заявляє про мільярдні втрати бюджету та суттєві знижки на квартири. За Чернишова внесли заставу 120 мільйонів і значну частину, 44 мільйони, сплатила топ-менеджерка компанії «Дім», співвласником якої є саме Кріпа. Це справжній шок. Як ви думаєте, чи вплине цей скандал на імідж NAVI та український кіберспорт загалом? Поділіться своїми думками у коментарях.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
BLAST Premier. Зазираємо у 2026-2027 роки. Гроші, нові формати та інвестиції. Сезон 2025-го вже на піку, але BLAST дивує нас, розкриваючи грандіозні плани на 26 та 27 роки. Вони вливають 8,5 мільйонів доларів у Counter-Strike екосистему наступного року. Це колосальні інвестиції у призові фонди, виплати командам та спеціальні програми. У 2027-му нас чекають зміни у кількості турнірів Open та Rivals, а призові фонди серії Bounty Open та Rivals зростуть. Легендарний Ламабот повернувся до MOUZ NXT, шукає IGL. Український тактик Сергій Ламабот Бежанов тріумфально повернувся до MOUZ NXT після 6 років відсутності. "Дуже радий бути вдома, і робота починається негайно", написав Ламабот. Він вже активно шукає IGL для молодіжного складу. Якщо ти молодий, готовий взяти на себе такий відповідальний обов'язок у великому клубі, Ламабот чекає на тебе. Це його другий прихід до MOUZ, де він вже здобув чотири титули у 2016 та 2019 роках. Після MOUZ Ламабот тренував Hellraisers, Монте та інші команди. Повернення до Белграда та нові імена в залі слави. Портал HLTV оголосив гарячі новини. Наступна вже традиційна премія HLTV Awards знову повертається до Белграда, Сербії. Церемонія відбудеться 10 січня 26 року у новенькому та місткому Blue Hall of the Sava Central, готовому прийняти до 1000 гостей. Головна інтрига: на премії оголосять імена ще трьох гравців, які урочисто увійдуть до легендарної зали слави. Ба більше, у майстерні Steam з'являться спеціальні мапи в стилі зали слави, щоб віддати шану справжнім зіркам.
Dota 2 ESL Pro Tour 25-26. Грандіозні зміни та нові можливості. Після певних викликів ESL не просто тримається на плаву, а оголошує масштабне оновлення своєї екосистеми ESL Pro Tour на сезон 25-26. Забудьте про стабільність. На нас чекає гнучка структура та справжнє розмаїття. Що ж тут нового? Це три Dream League турніри з унікальними форматами. Головним стане розширений до 16 команд ESL One. Фактично ваш новий мейджор. Найгарячіша новина – запуск Dream League Division 2 з призовим фондом 200 тисяч доларів, що відкриє двері для команд другого ешелону. Кваліфікації стануть доступнішими завдяки поверненню до традиційних регіональних відборів. Єкіндер залишається у Фурія на постійній основі. Після успішної оренди латвійський феномен Марекс Єкіндер Галінскіс офіційно приходить до Фурія на постійній основі. Бразильська організація оголосила, що Єкіндер підписав контракт до літа 2027 року. "Коли потрапляєш до Бразилії, ніколи не хочеш їхати", заявив Єкіндер у відео, додавши «Dia de Фурія. Я залишаюся". Його двомісячна оренда була надзвичайно успішною, особливо на Остін Мейджор, де він показав фантастичну гру. Фурія з Єкіндер почне сезон з Fissure Playground 1 в Белграді, а потім вирушить на IEM Кьольн. Кубок світу з кіберспорту 2025. Рекордні 70 мільйонів доларів та шахи на арені. Готуйтесь до подій, що переверне світ кіберспорту. З 8 липня по 24 серпня 2025 року Ріяд, Саудівська Аравія, прийме Кубок світу з кіберспорту 2025, наймасштабніший турнір в історії. Цього року на нас чекає щось неймовірне. Понад 2000 гравців більше ніж з 200 клубів змагатимуться у 26 турнірах в 25 іграх за рекордний призовий фонд у 70,45 мільйона. Це на 10 мільйонів більше, ніж минулого року. До традиційних дисциплін додалися шахи, Valorant, Crossfire та Fatal Fury. А міжігровий клубний чемпіонат стимулює розвиток організацій. Амбасадори Кріштіану Роналду та Магнус Карлсен підтримують цю подію. Гаряча перепалка. Сімпл та Зевс схлеснулись в мережі. Шанувальники Counter-Strike, готуйте попкорн. У мережі розігрівся справжній конфлікт між невгамовними Сімпл та Зевсом. Усе почалося з коментаря Зевса про гру Сімпла за Фейс. Мовляв, Сімпл розслабився і повірив у себе раніше часу у матчі проти The MongolZ.
Ну, очень хорошая игра до четвертьфинала, до монголов. А там ему надо было собраться, а он расслабился. Понять, что это шанс, что монголы сильный соперник, что надо типа жестко проанализировать, посмотреть их игры, жестко трениться. Он поверил раньше времени себя. Он подумал, что сейчас он просто s1mple тот самый, который разваливал весь мир.
Реакція гуру самовпевненості не забарилася. s1mple різко відповів: "Ну, хоча б тут не варто нести дурниць. Дякую". Зевс швидко пояснив, що мав на увазі відсутність концентрації, а не пафос. Ця словесна дуель знову привернула увагу до цих культових фігур кіберспорту. А на чиєму боці ви у цій перепалці? Чи справді s1mple був занадто самовдоволений? Поділіться думками у коментарях. Зевс шокував: справжні призові мейджорів 40 мільйонів доларів. Готові до шокуючої правди про призові мейджорів? Легендарний Зевс розкрив реальні цифри. Під час стріму він заявив, що завдяки продажу стікерів та автографів загальний дохід від мейджора може сягати неймовірних 40 мільйонів доларів. Це у 32 рази більше, ніж офіційний призовий фонд у 1,25 мільйона. Раніше lmbt вже натякав на величезні заробітки від стікерів, називаючи 4 мільйони з BLAST Париж Мейджор 2023. Наступний мейджор StarLadder Budapest Major 2025 з офіційним фондом в 1,25 мільйона знову покаже, скільки ж насправді крутиться в кіберспорті. Чи уявляли ви, що суми настільки масштабні?